Понад рік вважався зниклим безвісти. Сьогодні у Мукачеві попрощалися з полеглим героєм Володимиром Напудою. З початку повномасштабної війни 52-річний мукачевець добровільно став на захист України. Служив у військовій частині А4805. Майже 2 роки чоловік мужньо та віддано боронив державу від ворога на різних напрямках фронту. Загинув 9 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання. Він був дуже добрим та сміливим, ніколи не відмовляв у допомозі, згадує молодша сестра Володимира.
Добрим, совісним, чесним. Що ще можу сказати? Жалко, жалко, що так гинуть люди за нас, бо ми мали життя, хотіли жити спокійно.
Сьогодні його рідні, друзі, колеги та побратими прийшли до Свято-Михайлівського храму, аби віддати шану та провести героя в останню дорогу. Поховали захисника на кладовищі у мікрорайоні Паланок. Щиро співчуваємо рідним та близьким загиблого воїна.